Крізь століття донесли слова, що планеті такі довгожданні. Народився Спаситель для вас, що для грішників прощенням стане. Народився Спаситель в хліві, що був доступ до нього всім людям, і зоря привела мудреців подивитись на здійснене чудо. Народився Спаситель для нас, для убогих, багатих, для грішних, щоб блаженство нам дати сповна і у небі омріяну вічність. Народився Спаситель для всіх, хай ця вістка і вас зігріває. Є спасіння і радість в Христі. Вас сердечно з Різдвом ми вітаєм.